У темному і, здавалося б, безмежному полі під нічним небом, густо зораним димом і блискавками вибухів, бійці легендарної бригади «Холодний Яр» зайняли свої позиції. Грудень 2022 року. Зима щойно уступила у свої права, застилаючи землю снігом, який тут же змішувався з багнюкою та кров'ю. Це був Донбас, де кожен метр землі ставав полігоном жорстоких боїв. Здавалося, що цей день буде таким, як і попередні. Стрільба, обстріли, короткі вилазки у сіру зону і повернення до холодних окопів. Але ворог вирішив інакше. До позицій Холодного Яру почали підходити колони бронетехніки противника. Спершу розвідка помітила лише кілька танків, але дрони-коригувальники показали справжні масштаби наступу. Ворог планував масований прорив. Командир бригади з позивним «Вітряк» зібрав особовий склад у швидкому брифінгу. «Хлопці, перед нами непростий бій. Перед нами шанс показати, хто тут справжній господар. Ми їх не пропустимо», – сказав він, стискаючи карту в руках. Перша атака почалася о 3-й ранку. Танки і БМП супроводжували піхотні підрозділи противника. Українські захисники зустріли їх шквальним вогнем. Гранатометники, ховаючись серед дерев, один за одним палили ворожі машини. Один із найточніших був боєць із позивним «Сова». Його постріли влучали у слабкі місця броні, зупиняючи техніку ворога ще до того, як вона підходила до позицій. Але це був тільки початок. Росіяни продовжували наступати, незважаючи на втрати. Їхня артилерія вела безперервний обстріл українських окопів, зрівнюючи із землею бліндажі. У цей момент на передову вийшли мисливці з ПТРК. Серед них був боєць із позивним «Лютий», ветеран, який бачив уже не одну війну. І його напарник, молодий боєць Камінь, стали ключовою ланкою у боротьбі з танковою загрозою. Усього за 2 години вони знищили 5 танків, змусивши решту техніки відступити.
До світанку ворог знав значних утрат, але не здавався. Росіяни почали змінювати тактику, відправляючи невеликі групи піхоти в обхідні маневри. Холодний Яр відповів своїм кроком. Мобільні групи, оснащені мінометами і дронами камікадзе, швидко знищували ці спроби. В особливий момент дрон розвідника «Сапсан» зафіксував величезний ворожий склад боєприпасів, який росіяни намагалися тримати в укритті. Це було ключовою знахідкою. Після короткої наради артилерія бригади завдала прицільного удару, і потужний вибух знищив усі запаси ворога, змусивши їх відступити. Ця битва тривала більше доби, але ворог так і не зміг прорватися. Холодноярівці не лише утримали позиції, а й завдали противнику значних втрат, фактично зупинивши їх наступ на цьому напрямку. Як ви вважаєте, чи могла б така блискавична тактика бути успішною без використання дронів і мобільних груп? Чи є це запорукою майбутніх перемог? Напишіть свою думку у коментарях. Воїни Холодного Яру укотре довели, що навіть у найважчих умовах можна не лише вистояти, а й знищити ворога. Їхня звитяга та відданість Україні стали прикладом для кожного, хто бореться за свободу нашої держави.